Відчути себе у ролі поліцейського, який поспішає на виклик на службовому автомобілі, познайомитися ближче та затоваришувати із правоохоронцями, а також зарядитися хорошим настроєм. Управління поліції охорони у Чернівецькій області влаштувало свято для маленьких мешканців міста добра. Деталі вже за мить. Для кожної дитини відчувати себе у безпеці – це надзвичайно важливо. Саме тому малюків завжди цікавить робота поліцейських, які забезпечують захист у різних ситуаціях. А ще цікавіше – мати можливість поспілкуватися з правоохоронцями, дізнатися більше про їх роботу у позитивній та щирій атмосфері. Для цього поліція охорони організувала свято для своїх маленьких підопічних у місті добра.
Все робиться заради того, щоб трошки було різноманітне життя наших діток, щоб в них ще з маличку виховувалися такі риси, як повага і розуміння, що таке поліція, не було остраху, що поліцейські – це насамперед друзі, які прийдуть на допомогу в складній ситуації.
Наразі це дуже корисно, тому що діти, які перебувають на території, вони знають, що в нас є поліцейський, що це поліцейський, який нас охороняє. І він має, діти мають розуміти, що вони друзі їхні, що вони завжди готові стати на захист. І зараз є можливість всім діткам це показати в такій веселій ігровій формі, і кульки, і коли є їхні мами, що також, щоб вони розуміли, які функції взагалі поліції охорони на території нашого міста добра.
Місто добра – це найбільший шелтер України для жінок, дітей та бабусь. Наразі тут проживає близько трьохсот діток. Тому всі мешканці повинні бути впевнені у тому, що середовище, у якому вони знаходяться, є безпечним. Особливо важливо це для матерів, які постраждали від домашнього насильства, та дітей, позбавлених батьківської любові.
Це ті категорії, які потребують додаткового захисту, оскільки мами, які втікали від домашнього насильства, тут переховуються. І тому дуже важливо, коли ми знаємо, що територія охороняється, що якщо приїде кривдник, то завжди є чоловік, який прийде і буде з ним вести розмову, тому що більшість нашого персоналу – це жінки. І е, наразі в нас досить багато мам, постраждавших від домашнього насильства, і діти без батьків. Е, також у нас на території наразі функціонує хоспіс, де в нас перебувають дітки е, паліативні, які потребують догляду постійного, дітки, які потребують реабілітації.
Саме тому ось уже кілька років про безпеку у місті добра дбає поліція охорони.
Наша співпраця розпочалася з першопочатково з тривожної сигналізації, тобто їхня охорона могла скористатися тривожною сигналізацією в разі виникнення необхідності. В подальшому ми поглибили нашу співпрацю. Ми також на сьогоднішній день обслуговуємо пожежну сигналізацію. Всі корпуса обладнані пожежною сигналізацією, де ми проводимо регламентні роботи і спостерігаємо на нашому пульті.
А для того, щоб діти відчували захист у будь-якій ситуації, у місті добра працює фізичний охоронець.
Фізична охорона насамперед дивиться за громадським порядком і, відповідно, за перепускним режимом. Тобто, щоб небажані особи, чи які не мають права сюди потрапляти, не, не, не заходили.
Пост фізичного охоронця у місті добра – це окрема історія. Рожевий будиночок поліцейської єдиноріжки Бублика – це втілення щемливої історії дівчинки Соні, яка стала символом стійкості, дивовижної сили та відчайдушної боротьби за життя. Минулого року маленька фея покинула цей світ через онкологічне захворювання, але пам'ять про неї назавжди залишиться у серцях мешканців шелтеру.
Його колись замріяла, наразі вже покійна Сонечка, яка зараз на небесах. Вона завжди міряла про, мріяла, вибачте, про рожеву поліцейську єдинорожку. Ми їй навіть дарували рожеву форму поліцейського, і тому Марта, наша голова правління, вона виявила бажання, щоб поліцейський був саме в такому рожевому будиночку, який буде до себе розполагати дітей, і діти будуть розуміти, що це таке все чарівне, казкове, рожеве, але там є сильна людина, яка може захистити і допомогти.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, Т В А.